Не протестувався – до вишу не потрапиш. Від 3 січня стартувала реєстрація для проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Попри свята, до Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти вже надійшло кілька десятків листів із пакетами документів від абітурієнтів з Хмельниччини. На значно більшу активність майбутніх тестувальників спеціалісти чекають з середини січня. Втім, затягувати із реєстрацією на ЗНО не радять.
Реєстрація триває до 5 березня, але не треба чекати лютого. Треба у січні місяці чітко визначитись з переліком предметів, сформувати комплект документів, піти на пошту, відправити рекомендованим відправленням з описом вкладення і зберігати квитанцію про відправлення своїх документів. Тільки у цьому випадку ми зможемо потім з'ясувати якісь певні причини, по яким ми не отримаємо документ.
І хоч перші пакети документів до центру вже надійшли, не минулось без помилок та неточностей.
Ми бачимо перші такі випадки, коли забувають поставити особистий підпис, забувають наклеїти навіть фотокартки. От як не дивно, написано фото 1, фото 2, але чомусь не наклеєні фотокартки. В такому випадку ми не можемо виготовити сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання. Дуже часто ми бачимо, що роблять помилки в особистому прізвищі, ім'ї по батькові. Ми, звичайно, звіряємо з копією першої сторінки паспорта, але це є недопустимим, тому будьте, будь ласка, уважні.
Незмінно реєстрація для проходження ЗНО відбувається на сайті Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Цього року, як і попереднього, суттєвих змін щодо проведення тестування не відбуватиметься. Обов'язковим для усіх залишається тест з української мови та літератури. Загалом один абітурієнт має право обрати не більше чотирьох дисциплін.